Ну, не мені вам казати, що в цій країні все легко вирішити, якщо у вас є ксива, родичі чи впливові знайомі. Якщо їх немає, то допоможе тільки телекамера. Зазвичай поява камери програми «Гроші» завжди допомагає вирішити проблеми, з якими до нас звертаються жителі невеличких міст. Але у цьому випадку нахабство чиновників виявилося навіть сильнішим, ніж сила телебачення. Ми знайшли містечко, в якому чиновники відмовляються полагодити місток, який змило повенню, і кажуть, що не будуть цього робити, навіть якщо під воду піде Яценюк. Наша наступна історія про зухвалу жадібність, яка ну точно зруйнує чиновницьку кар'єру.
Ой-ой-ой. Приїхали допомагати і самі втрапили в халепу. По кладці нам пройти не вдалося. На машині туди так само не проїдеш. Мені цікаво, як ті люди взагалі виживають. Ідемо. Ось так почався мій журналістський ранок на Кіровоградщині. І все заради того, щоб почути місцевих мешканців. Ось це центральна дорога. Головне не втопитися. Селяни щиро здивовані. Журналісти програми «Гроші» єдині, хто наважився прийти до мешканців цієї вулиці.
Бачите, какая дорога у нас? Ужастики.
Це село всього за кілька кілометрів від Кіровограда. На цій вулиці живе з півтора десятка сімей, в основному пенсіонери. Єдине, що сполучає вулицю зі світом – ось ця кладка.
А обходить очень далеко.
Понад 20 років ці люди переходили річку саме тут.
Вот, смотрите, вот наша кладка.
Колись тут була ферма. Для того, щоб селянам було комфортно ходити на роботу, збудували кладку через річку.
Делали, то ремонтировали кладку нам, а сейчас она, мабуть, никому не нужна.
Цього року кладка розвалилася повністю. Самотужки селяни вже не можуть її відремонтувати.
В основном у нас тут пенсионеры. Бывало, что у нас и падали, женщины ноги ломали.
В обхід зайві 4 кілометри. Тут пройти можна лише влітку за гарної погоди.
Когда непогода, по нашей улице не проедешь. Скорая заехать не может.
Зазвичай пенсіонери просять сусідів купити їм хліба, а діти переповзають до школи по гнилих дошках навколішки.
І оце ви кожен день так ходите?
Селяни стверджують, куди лише не звертались, допомоги годі й чекати.
Тільки вибори, то обіцяють багато.
Пішли шукати голову села. Голова села розводить руками, кладка не його.
Вона в нас не стоїть на балансі.
Усі кошти вкладають у дамбу для об'їзду.
Навіть не знаю, що там, як його можна будувати в таких умовах.
Їдемо до районних очільників. Голова району до кабінету не пустила.
Почекайте, будь ласка.
Каже, багато інших справ, а ця проблема – вигадка кількох зацікавлених осіб.
Спровокована групка 4 особи, які оцю тему тої кладочки затіяли.
Якщо для місцевих чиновників ця кладка занадто незначна, то, може, обласні посадовці звернуть на неї увагу.
Тієї кладки не існує взагалі, оскільки вона розміщена в неймовірно небезпечному місці.
Що ж виходить, коли два десятиліття селяни ремонтували кладку самотужки, на смертельну небезпеку чиновники заплющували очі. А коли мешканці попросили про допомогу, хапаються від жаху за серце.
Тут будувати не можна. Це небезпечно не те, що для здоров'я, а для життя.
Чиновник налаштований серйозно. Вже сьогодні кладку мають обставити табличками з повідомленням про неймовірну небезпеку. Заступник губернатора дає вказівки керівнику району телефоном
І саме основне, щоб таблички ж уже стояли до того часу, як приїде група. Таблички стоять, і він показує, де дорога буде зроблена, де буде перехід зроблений безпечний.
і обіцяє, облрада виділить кошти на об'їзну дорогу.
По греблі так, то ви ж знаєте про те, що зараз обласна державна адміністрація формує перелік регіональних програм щодо будівництва і реконструкції, тому можна використати і цей шлях.
Замовити таблички – справа серйозна.
Вже їхати до голови сільського чи...
Сільський, да, ну дайте ж можливість їм таблички виготовити і поставити.
Даємо сільському голові півдня на виконання цього надвідповідального завдання. Рівно за 5 годин повертаємось до сільради.
Добрий день, а ви нас вже чекаєте, так?
Да.
За 5 хвилин до цього мені телефонували з обладміністрації і повідомили, кошти вже майже на рахунку сільради на об'їзну дорогу. Просто треба зробити певні формальності.
З резервного фонду вже готові виділяти якісь кошти, правильно? Тільки треба написати формально до них лист, щоб вони ці кошти виділили якимось чином.
Да.
У сільраді починається паніка.
Це треба було нам приїхати для того, щоб чиновники почали працювати.
З району до сільради на честь нашого приїзду прислали головного спеціаліста з архітектури. Пропоную прогулятись горе-кладкою.
Нам сказали, що ви зробите таблички, і ми зможемо їх поставити.
Таблички вже стоять.
Не стоять, ми там щойно були.
Тільки ми поїхали, їх поставили.
5 годин чекали біля кладки, коли будуть встановлювати таблички, але не побачили жодної людини. Перевіримо на місці.
Там геть ви не пройдете.
Та як ви будете йти, ми будемо йти.
Голова села понуро хлюпає багнюкою.
Ми ще раніше комісію виїжджали, дивилися, що тут можна зробити.
І що вирішила комісія?
Поки нічого не вирішила комісія.
Підходимо до кладки. Не вірю своїм очам.
Це зробили таблички, так, які фактично кажуть людям, що тут небезпечно.
У траві ледь видно одну єдину табличку. Невже на те, щоб роздрукувати текст на звичайному аркуші і приклеїти його скотчем до фанери, потрібно півдня? Чиновник далі йти не наважується.
Звісно, будемо робити, будемо старатися, будемо
Нам обіцяли показати, де саме найближчим часом збудують безпечний перехід через річку. Але головний архітектор району виходу не бачить.
Тут надо трубы кидать, чтобы вода куда-то уходила, типа мостиками как-то это делать. Я не знаю, как здесь можно даже сделать. Я вообще не строитель, чтобы вам объяснить конкретно. Но это очень проблематично.
Їдемо в об'їзд. Чи проїде авто голови села ціною в 500 000 гривень багнюкою?
Нас не треба тягати. Ми виросли в цьому селі, живемо тут і знаємо всі проблеми.
Чиновник продовжує нарікати на бідність.
Треба кошти, да.
Скільки треба коштів?
Оскільки нам облрада виділить, всі кошти оселя сюди.
На автобусній зупинці зустрічаємо місцевих мешканців.
А ми вам голову села привезли. Хочете поговорити щодо дороги, щодо дамби?
Але селяни не дуже налаштовані на діалог. Владі вже просто не вірять.
А що йому казати, вони все одно нічого не роблять.
Ми теж не дуже повірили, тому за кілька місяців повернемось до Кіровограда і перевіримо, чи зможе голова села скористатись щедрим дарунком з обласного бюджету. Чи дорогу селянам теж аби як просто роздрукує на принтері.
Та буде, буде. Я ж вам говорю, що ми зацікавлені в цьому і не менше, ніж ви.